Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі. Це програма «Православний вісник», ваш вірний путівник шляхами духовного буття. Перед нами сьогодні постануть давноминулі події та сучасні новини, богословські глибини та звичайні житейські мудрості. А головне, ми продовжимо йти дорогою Великого посту, дорогою, на якій всіх вірних зміцнюватиме Хрест Господній. Дивіться у нашому випуску. Хрестопоклонна неділя. Смерть на хресті заради любові. Страждання Христові або пасія, якими є особливості цього богослужіння. Як приготувати смачний обід у піст. Поради господиням. Здавалося б, Великий піст тільки розпочався. Аж ось ми вже посередині цієї подорожі. Її знаменує третя великопісна неділя, яка називається Хрестопоклонною. Перебуваючи в її часовому просторі, ми вшановуємо Святий Хрест та прославляємо хресну смерть Спасителя. Хрест іноді сприймається як вимушена поразка Бога, яка потім нібито виправляється Воскресінням. Утім, це хибне розуміння хресної смерті. Як зазначає сучасний православний богослов митрополит Каліст Уер, перемогою є вже сама смерть Спасителя на Голгофі. Хрест показує нам любов сильну, як смерть, любов навіть сильнішу від смерті, зазначає владика. Наша наступна оповідь про таємничий зміст хресної смерті Ісуса та особливості богослужіння у третю неділю Великого посту.
Ввечері в суботу на центр кожного храму для поклоніння виноситься хрест Господній. Впродовж найближчого четвертого тижня Великого посту, який церква іменує Хрестопоклонним, йому вклонятимуться віряни.
Хрест не просто знаряддя смерті, важкої, позорної смерті. Це ще джерело благодаті Божої. І кожен із нас, коли приходить до Христа, він має поклонитися страстям Христовим, подумати над своїм життям, подумати, де він знаходиться тепер. Тому що і коли Христа розпинали, було багато народу. І де ми знаходимося? Серед толпи, яка сміється, серед тих людей, які кричать «пропни його», серед тих просто, що хто дивиться і чекає, а чим все закінчиться, чи, можливо, ми вже Осмисляємо те, що пройшло, те, що відбулося. І кожен із нас шукає те місце біля Хреста Господня, де це джерело благодаті Божої дає надію на життя вічне.
Для кожного християнина хрест став зброєю у боротьбі із гріхом. Ми надягаємо його в таїнстві хрещення як найнадійніший захист та носимо впродовж життя. Він оберігає та укріплює нас, слугує дороговказом до вічного буття.
Святі отці говорять, що багато доріг веде до Христа, але всі вони йдуть через Голгофу. Тобто для кожної людини, яка йде до Бога, інші дороги не, не існує. І апостол Павло прямо пише, що та людина, яка не померла з Господом на хресті, з ним і не воскресне. Тобто серцевиною людського життя є все ж хрест. Хрест Господень не як історична просто подія, а як подія, яка має відношення до кожного із нас. Тому що християни живуть Воскресшим Христом Спасителем, але щоб воскреснути, треба бути з Христом і на Голгофі.
Подолавши половину шляху до світлого Воскресіння Христового, ми вклоняємося Христу. І коли ми станемо на молитву у дні Страсної Седмиці, коли знову згадаємо страждання Господа, ми не скам'яніємо від жаху, не будемо просто глядачами, а опинимося поряд зі Спасителем, аби разом із Ним відчути радість перемоги над гріхом.
Напевне, ви чули про євангельських Марфу та Марію. Одна з сестер готувала вечерю, друга слухала Господа біля його ніг. У християнську свідомість вони увійшли як символи служіння і молитви. Так і церква. Від самого початку вона поєднує в собі постійну молитву та різноманітне служіння ближнім. А ще намагається постійно нагадувати суспільству про Христа та Його заповіді. Нагадувати під час богослужінь у храмах, власними справами добра та милосердя, а також в інформаційному просторі. Тож прямо зараз телелітопис, який зафіксував для вас найцікавіше.
Під час Великого посту кожна неділя присвячена вшануванню пам'яті святих, які заслужили на особливу повагу своїм подвижництвом. У другу неділю Свята Церква вшановувала пам'ять святителя Григорія Палами та відзначала собор всіх преподобних Києво-Печерських. Цього дня предстоятель нашої церкви молився в трапезному храмі Лаври, освяченому на честь засновників святої обителі, преподобних Антонія і Феодосія Печерських.
Разом з архіпастирем, який очолював божественну літургію, служили також архієреї нашої церкви, серед яких були керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній та намісник монастиря митрополит Павел. За традицією, першосвятитель під час богослужіння подякував за труди на благо церкви, духовенству лаври та звернувся зі словами настанови до вірян. В архіпастирському слові блаженніший владика прикликав молитви преподобних отців Києво-Печерських, котрі часто бачили Бога духовними очима, щоб Господь послав мир нашій державі та надію на досягнення Царства Небесного її боголюбивим народом.
Святые преподобные молятся, что Господь послал мир на нашу землю, чтобы мы все опомнились, чтобы мы перестали э, потрясать оружием один перед другим, чтобы мы, э, как все дети Божьи, чтобы мы поняли, что э, на земле нечего человеку, человеку делить. На земле человек должен себя готовить к вечной жизни на небе, во Христе Иисусе Господе нашем, которому от нас слава, честь и поклонение, ныне бесконечные веки. Аминь.
У Київській духовній академії пройшла шоста щорічна конференція «Студентська наука в духовній школі». Її учасниками стали студенти київських духовних шкіл та гості з Одеської, Волинської, Полтавської, Почаївської, Харківської семінарії, а також представники світських вищих навчальних закладів України. Очолив конференцію ректор Київської духовної академії та семінарії митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
Буде йти вся шостої студентської конференції.
За словами владики, ця конференція є одним із заходів, що відбувається в рамках відзначення чотирьохсотліття київських духовних шкіл, а також є вже традиційним майданчиком для обміну думками, обговорення перспектив вітчизняної богословської освіти.
Тому, коли тут з'явилися варяги, вони бачали блаженної кончини просвітителя помітними подіями у тогочасному науковому та суспільному майбутньому. Ці дослідження стали помітними віхами як це свято, щоб показати з однієї сторони все найкраще, що було за цю велику історію, але ще доказати, що сьогодення духовної школи – це сучасні методи і навчання, це і сучасні відповідь тій проблематиці, яка існує в суспільстві, тому що церква – це є суспільство.
Після вступного слова владики ректора з богословськими доповідями виступили викладачі та студенти духовних вишів. Також під час конференції було презентовано офіційний логотип ювілею. На ньому зображені святі Петро Могила та Нестор Літописець, які тримають у руках ікону Богородиці. Після офіційної частини зібрання студенти розійшлися працювати у секціях, де обговорювали, зокрема, питання морального богослов'я, церковного права.
Минулого тижня в Україні відзначали двохсот першу річницю від дня народження Кобзаря. Серед заходів, що відбулися, національний радіомарафон «Борітеся, поборете. Шевченко мобілізує», до якого долучилася й Українська православна церква.
Злоначинаючих спини у пута кутії не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святую силу ниспошли, а чистих серцем коло їх постави ангели свої, і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай, і братолюбіє пошли. В цьому вірші зосереджено молитву поета за Україну, за всіх нас з вами, за майбутнє покоління, без єдиномислія і без братолюбія, без цих євангельських доброчинностей, як говорить нам Кобзар, ми свого щастя, свого майбутнього не побудуємо.
Православна віра – це школа любові, а любов є немислимою без співчуття. Та чи вміємо ми співчувати? Можливо, якщо йдеться про страждання близьких, дорогих нашому серцю людей. Але чи здатні ми співчувати Богові? Особливо, якщо згадати, що нашого Спасителя зрадили, несправедливо засудили, катували та, зрештою, розіп'яли на хресті. При цьому пішов він на все це добровільно, заради кожної людини. З особливою силою концентрує нас на стражданнях Христових Страсна П'ятниця. Але існує в православ'ї один різновид богослужіння, який робить те саме впродовж усього Великого посту. Це так звані пасії, про які наша наступна розповідь.
Ісусе, любове споконвічна, Ісусе, який стражданнями і хрестом своїм увесь світ відкупив. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш у Царство Твоє. Кілька разів поспіль упродовж посту лунають ці слова, налаштовуючи вірян на Страсну седмицю. Відбувається це на пасіях, особливих відправах, які зазвичай звершуються ввечері другої, третьої, четвертої та п'ятої неділь посту. Назва має латинське походження від пасіо – страждати.
Написание вины его написано: царь иудейский, и с ним распяша два разбойника, единого одесную, единого ошуюю его.
Епіцентром пасії є читання Євангелія про суд, знущання та страту Господа Ісуса Христа.
Багато хто з нас чув таку назву, як, наприклад, «Страсті за Матфеєм» Іоганна Себастьяна Баха, але ми й гадки не маємо, що це пряма аналогія наших православних пасій, які свого часу були побудовані саме на підґрунті західноєвропейської культурної традиції. При цьому боятися цього не варто, адже сказано: і чужого навчайтеся, і свого не цурайтеся. Тим більше, що православ'я – це живе тіло Христове, йому притаманна творчість. І саме головне, православна пасія є православною і за змістом, і за догматикою, тобто нічого чужого в ній для нас немає.
Цікаво, що своїм виникненням пасії, розповсюджені в усьому слов'янському православному середовищі, завдячують Україні. Саме тут святитель Петро Могила, митрополит Київський, ще у сімнадцятому столітті переосмислив форму католицьких відправ та використав цю ідею як іще один привід нагадати вірянам про центральний розділ Євангелія – спокутні страждання і смерть Спасителя на хресті за рід людський. А святитель Інокентій Херсонський вже у дев'ятнадцятому сторіччі доповнив пасії текстом Акафісту страстям Христовим.
Особливістю тексту православної пасії, так само як і тексту Великого покаянного канону Андрія Критського, є те, що людина не просто слухає цей текст, а є його учасником. Тобто багато подій в цьому тексті розгортається від імені самої людини. Людина промовляє Господу: «Знаю, Господи, знаю, чому твої ризи червоні. Це я своїми гріхами вкрив тебе ранами». Тобто через дві тисячі років ми можемо відчути, що ми так само беремо участь в розпинанні Христа, завдаючи йому рани своєю поведінкою, своїми вчинками, своїми пристрастями і гріхами.
Тож пасії – це не просто згадка, вони закликають кожного зупинитися, переосмислити та докорінно змінити своє життя, перейти зі стану катів Сина Божого у стан його справжніх учнів і послідовників. Звісно, якщо ми дійсно здатні на справжню і щиру любов до Христа.
Нещодавно я став свідком побутової суперечки. Неофіти, які постували вперше, ніяк не могли дійти згоди, можна їсти кальмарів у піст чи ні. В результаті, не знайшовши відповіді, вони залишилися голодними. Але насправді голодувати під час Великого посту не обов'язково. Це не дієта перед пляжним сезоном і не засіб катування власного тіла. Навпаки, для того, щоб вести інтенсивне духовне життя та водночас не занедбати свої звичайні повсякденні обов'язки, нам потрібні сили. А для цього треба навчитися готувати поживно, смачно та зі збереженням усіх великопісних традицій. Пропонуємо взяти майстер-клас з приготування пісного обіду у справжніх знавців цієї справи.
У вас пісні страви і досі асоціюються з несмачною, прісною їжею? Тоді подивіться на цих двох господинь. До матінки Оксани сьогодні завітала в гості подруга, матінка Тетяна. Попереду дружня вечеря. Оксана показує вже готові страви. Ось найлегша – бульба у кожушках. А це капустяний суп, але не простий, з рибкою. У ній так багато білка.
Вона закипає, я виймаю тоді на тарілочку, виймаю, приймаю всі кісточки, хребет і тоді дроблю на шматочки. І вже в кип'ячу водичку додаю картоплю і капустку, і це все кипить, потім томиться на маленькому вогні.
На плиті доходить квасоля з овочами та грибами. Тим часом Тетяна готує на швидкоруч ікру без ікри. Склянка соняшникової олії, склянка томатного соку, а потім склянка манки.
Всипаємо стакан манки.
А олія не дасть їй в комочки збитися.
Плюс одна натерта цибулина і вуаля! Перед вами наче справжня ікра мойви. Після ікри Тетяна береться за пісний салат «Цезар».
Це ми взяли для салатика три такі кальмарчика великі. Навіть не три, а два. Вони взагалі ніякі, бачите, такі. Ну, а ми зараз знову волшебне діло з ним зробимо.
Секрет і диво в тому, що перед приготуванням кальмари слід залити окропом, згодом добре промити під краном і на сковорідку. Десять хвилин і все можна викладати на тарілку з салатом, огірками та помідорами. Син Оксани, трирічний Андрій, прибіг на пахощі до кухні. Одна миті хлопець допомагає мамі накривати на стіл та встигає показувати акробатичні трюки. Андрій придивляється до запашних страв, вже майже визначився, що любить найбільше.
А, да.
Новину семечки.
Спеціально для дітвори Оксана і Тетяна готують десерт – корзинки з желейними цукерками, вкриті ароматною сумішшю.
Да, ми приготували, взяли е, желатин, вершки соєві. Можна кокосове взяти молоко, звичайно, воно є. І ми зафарбували, зафарбували кисельом клубнічним, щоб воно було мало смак.
Отака вечеря. І справді дивишся на стіл і аж не віриться, що все це пісне. Діти матінки Оксани теж постують. Кажуть, у мами завжди все смачно. Жінки усміхаються, вони знають, все треба починати з молитви і не вихвалятися тим, що постуєш, адже подвиг у тому, аби не їсти один одного. А страви – це так, нічого складного.
Сьогодні ми увійшли у Христопоклонний тиждень. Упродовж нього у храмах стоятиме хрест Господній, щоб вклонитися йому і прославити Господнє Воскресіння. Бо без Христа немає Великодня. Несімо свідомо свій власний життєвий хрест з усіма його спокусами і складнощами. Бо саме у цьому полягає наш шлях до духовної досконалості, до єднання з Богом. Наш сьогоднішній хрест важкий. Він скривавлений військовим протистоянням, ворожнечею та ненавистю. Тому на нас особлива відповідальність пронести цей хрест з таким смиренням і любов'ю, з якими ніс його на Голгофу Син Божий. Саме тоді ми розділимо його великодню радість і станемо разом із Господом переможцями. Христос посеред нас і є, і буде.